чотирнадцятого червня – Всесвітній день ляльки. Заснувала цей казковий день американська колекціонерка ляльок Мілдред Сілі з метою поширення ідеї про ляльок як символів любові та турботи. Відтоді це чарівне свято відзначається щорічно у другу суботу червня. З самого народження лялька часто стає першою дружбою малюка. Її обіймають, з нею розмовляють, діляться секретами. Ляльки – це більше, ніж іграшки, це перші друзі, дзеркало дитячого серця, а іноді невидимі хранителі спокою. Навіть у дорослому віці десь глибоко в пам'яті живе образ тієї першої ляльки, символу тепла, дому й безпеки. Перша лялька з'явилася ще в доісторичні часи. Ляльки служили не лише для гри, а й для ритуалів, обрядів і навчання. Лялька як іграшка для дітей з'явилася пізніше у давньому Єгипті, Греції та Римі. Її виготовляли з глини, дерева, тканини, іноді навіть зі слонової кістки. Ляльки відображають різні етнічності, віросповідання та соціальні класи, що сприяє інклюзивності та навчанню через гру. У кожного народу своя особлива лялька, за якою можна визначити її походження. В Україні таку ляльку називають мотанка. Лялька-мотанка має глибоке символічне значення та є важливою частиною української культури. Її виготовляли вручну, без використання голки, лише шляхом намотування тканини. У ляльки не було обличчя, адже вважалося, що через обличчя в неї може вселитися дух, тому її залишали без рис, як символ чистоти та захисту. Її створювали з любов'ю та чистими помислами. Часто на важливі події – весілля, народження дитини, новосілля. Є ляльки, яких можна перевдягати. У ляльок знімний одяг із сотнями варіантів. Історичні костюми, сучасний одяг, піжами, святкові сукні, спортивна форма, костюми для хобі тощо. А є такі ляльки, у яких риси обличчя та одяг намальовані, так як вони мають свої унікальні стилі та призначення, пов'язані з традиційними ремеслами та обрядами. Ляльки здавна були не лише дитячими іграшками, але й містичними об'єктами. Деякі з них викликають не захоплення, а справжній жах. Ось, наприклад, мексиканські ляльки можуть бути як символом краси й оберегом, так і джерелом страху і легенд.
У сучасному світі ляльки продовжують свою роль тепер уже як освітні, терапевтичні чи навіть інтерактивні друзі, допомагаючи дітям розвиватися та відчувати себе потрібними. Ляльки-маріонетки керуються нитками, які прикріплені до хрестовини у руках ляльковода. Кожна лялька має свою особистість від міміки до голосу. І саме це створює магію лялькового театру, особливо для дітей. Ростові ляльки – це такий великий костюм, який одягає людина, щоб утілити мультяшного героя, тварину, казкового персонажа чи брендового маскота. Вона зазвичай має величезну голову, руки, спеціальне оздоблення і часто виглядає трохи карикатурно. Ляльки у дитячій літературі займають особливе місце. Вони можуть бути символами, героями, навіть повноцінними оповідачами. Про лялькових мишей та сто кімнат розповість книжка Каріни Схапман «Мишачий дім Сема і Джулії». Цікаві уроки плетіння ляльок від їжачка-хитрячка Ольги Вірченко «Чарівний гачок. Ляльковий театр». Чарівний диводрім, який уміє літати, бути невидимим і навіть здійснювати потаємні бажання у книжці Іри Бови «Диводрім і піжамна пані». Як зробити справжню ляльку з трави, навчить книжка Оксани Крутюк «Прилетіла пташечка». Кухонний музей іграшок минулого століття, який досліджує дівчинка Яся у книжці Катерини Перконос «Яся не пустуй. Видатна дослідниця іграшок». Ляльки у книжках – це не просто іграшки, вони несуть ідеї, почуття, навіть філософію. Ляльки – уособлення дитячої уяви, а іноді глибокої драми.